И очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый.
У час Великого посту кожна віруюча людина з особливою увагою вдивляється у свою душу і несе своє покаяння до Господа. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта до сповіді приступили і студенти Волинської духовної семінарії. Сповідав їх духівник, викладач семінарії протоієрей Олександр Федчук.
Покаяние молитву приемый, Сам и рабов Твоих, имена кающихся, о нихже соделав согрешение, приими обычным Твоим человеколюбием, презираяй вся содеянная, оставляяй неправды и превосходяй беззакония. Ты бо рекл еси, Господи, хотением: не хощу смерти грешника.
А який насправді приклад показують вони, над цим треба замислитися. Цінність загальної сповіді в семінарії у тому, що студенти просять прощення один в одного через те, що гріхи семінарістів, як мешканців закритого навчального закладу, відбуваються не просто на очах усієї братії, але й переважно проти братії.
Исполнити мою душу, в мире, Отроковице, Тишиною Сына и Бога Твоего, Всенепорочная.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Спасу рождшую Тя и Бога.
Диякон храму Всіх святих землі Волинської Олександр Літинський прийняв сан священника.
Святии мученицы, иже добре страдавшии и венчавшиися.
Священницьку хіротонію над дияконом Олександром Літинським звершив вікарій Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл.
Божественная благодать, всегда немощная врачующая и оскудевающая восполняющая, пророчествует.
Вона відбулася у храмі святих Кирила і Мефодія Волинської духовної семінарії. Під час богослужіння у цьому храмі владиці Нафанаїлу співслужили ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус та ієромонах Афанасій.
Аксиос!
Церква Христова і Волинська єпархія отримали ще одного духовного пастиря, який вибрав для себе непросту долю священника, але на це Божа воля, бо рукополагання звершується через єпископа церкви самим Господом.
Достоин.
Сьогоднішнє Євангеліє, брати і сестри, нам нагадує про те, щоб ми мали любов між собою. І далі Господь говорить, що світ буде вас не любити. Який світ? Світ, який не приймає Христа, Його благовістя. Світ, який, можливо, і вірить, що колись Господь приходив на землю ради спасіння людей.
У неділю 20 березня, у першу неділю Великого посту, неділю торжества православ'я, вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта звершив божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному храмі. Владиці співслужили речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, ієромонах Афанасій Герман, а також клірики храму. Окрасою літургії у воскресний день був спів архієрейського хору Свято-Покровського храму та хору студентів Волинської духовної семінарії. Після прочитання Євангелія владика Нафанаїл звернувся до вірних зі словом проповіді. Цієї неділі багато вірних також посповідались і причастились святих Христових таїн. Після літургії відбувся молебень торжества православ'я.
Зараз ми возносили Богу подячність за те милосердя, що всі ми ісповідуємо Бога в Троїці, славимо Його так, як ми співаємо в символі віри, що Господь всіх нас сподобив знати Його, істинного Бога, славити Його, прославляти, возносити молитви за тих людей, які ще Його не пізнали.
На час Великого посту Православна церква має багато богослужінь і молитов, які допомагають віруючим відкрити у собі покаянний дух. Однією з таких служб є чин Пасії, відомий у нашій церкві з 12 століття. Це богослужіння немовби готує вірних до Страсного тижня, бо воно присвячене останнім дням земного життя та хресним стражданням Спасителя.
Упорядником цього богослужіння є святитель Петро Могила, митрополит Київський. Особливістю пасії є те, що до її складу входять зворушливі піснеспіви Великої П'ятниці та Великої Суботи. Звершується це богослужіння ввечері перших п'яти неділь Великого посту. Згідно з усталеною у нашій церкві літургійною традицією, складовим компонентом пасії є акафіст Страстям Христовим. 20 березня у Свято-Покровському кафедральному храмі була відслужена перша цього Великого посту пасія із акафістом Страстям Христовим. Богослужіння очолив клірик Свято-Покровського храму протоієрей Петро Муляр. Йому співслужили настоятель протоієрей Георгій Шевчук, протоієрей Миколай Рибчинський, священик Іоанн Нідзельський, ієромонах Ілля Вишневський, протодиякон Ростислав Петров та диякон Іоанн Бортнік. У Свято-Покровському кафедральному храмі вже доброю традицією є спів цього акафісту усіма присутніми у храмі віруючими. 21 березня відзначається Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Дітей, які хворіють на цей важкий недуг, називають також дітьми-сонечками. Здається, ця страшна хвороба є вироком, але мало хто знає, що є молоді люди із цим синдромом, які можуть писати вірші чи вступити на навчання до університету. Про долі дітей із синдромом Дауна розповідає книжка польської письменниці Дороти Тераковської «Мишка», презентація якої відбулася 21 березня у бібліотеці Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. У книзі йдеться про життя успішної родини, де народжується дитина з синдромом Дауна. За офіційною статистикою в Україні щороку народжується більше 420 таких немовлят. Ймовірність появи такої дитини не залежить від здоров'я або способу життя батьків. Українською мовою цю книгу переклала наша письменниця Дзвінка Матіяш, яка була на презентації. Із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта та за молитовної підтримки вікарія Волинської єпархії єпископа Камінь-Каширського Нафанаїла участь у презентації взяв голова молодіжного відділу Волинської єпархії ієромонах Ілля Вишневський.